Український прапор. Марійка сиділа і малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. Хай небо буде погідне, ясне, сказала вона і намалювала небо. У небі хай сяє сонечко, сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле чорне та сумне. Розвеселімо його, мовили жовта і блакитна фарби. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати. І над землею піднявся зелений паросток. І другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. Тепер же я знаю, засміялася Марійка, де жовте і блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву. Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта фарба з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор. Читала Зірка Мензатюк для соціального проекту «Книги, що говорять».